Ну що, Віннице, я прийшов у пошуках справжнього скарбу.
Трррр-гоу.
Чоловіче добрий, я чув, що у Вінниці є справжній скарб швидкості.
О, в мене онук в Вінниці вчиться, вторік відправили. Каже, що за швидкість в них Еверест відповідає. Сідай, тут до Вінниці недалеко. Б'йо, поїхали.
Скарб справжньої швидкості у Вінниці.
Так це ж Еверест!
Е, Красуне, дивись, допоможи дядькові Джеку знайти справжній скарб швидкості.
Джек, та ти вже тут! Ось головний офіс Еверест. Заходь, тобі все пояснять.
Ось дивіться, гігабіт від Еверест. Цієї швидкості вам вистачить на увесь екіпаж. Стрімінг, фільми, ігри.
Ось так Джек знайшов свій справжній скарб швидкості.
Ви будете вражені.
Досить плавати по хвилях повільного інтернету. Підключай Еверест.